Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Бреду оце поруч з палацом спорту, і тут бац, ТЦК. Заламують і прямо в бусик. Хотів би розказати я таку історію, а іще краще показати, якби це вдалося зафільмувати, одразу мільйон переглядів. На жаль, такого не сталося і не буде у мене мільйону переглядів, але ви все одно можете підписатися на цей канал, а відписатися від усіх інших. ТЦКшники були дуже ввічливі. Я не знаю взагалі, звідки беруть кадри оцих от якогось там заламують туди-сюди. Ясно, якщо до вас підійдуть, просять документи, ТЦКшники, ви почнете плюватися, ображати і битися ногами, то, мабуть, і вони, ці хлопці, будуть поводити себе якось по-іншому. Але в цілому ТЦК – це одне з найбільш ввічливих відомств в Україні, якщо це можна назвати відомством. І от вони підійшли до мене, і я одразу став пишатися своїм виглядом, що я, виявляється, маю молодий вік, принаймні скидаюся на такого, що, правда, було темно. Вони були розчаровані тим, що мені вже 60, і вони не змогли мене мобілізувати до Збройних сил України. Я знаю, що і ви зараз розчаровані тим, що мені вже 60 і я не сиджу в окопі. Значна кількість тих, хто мене зараз дивиться, дуже незадоволена тим, що я не загинув іще в 22-му році. Але є дехто, хто розчаровані тим, що я не загинув в 1992 році, коли потрапив на свою першу війну. Проте я звик розчаровувати і якось це переживу. Мушу сказати, що я не розумію, чому люди не хочуть мобілізуватися. Звісно, піти на контракт краще, ніж мобілізуватися, але і мобілізуватися це дуже непогано. Ті люди, які ще не мобілізувалися, мають жалюгідне існування. Без пригод, без драйву, без високих станів душі, без адреналіну. Вони понад усе хочуть зберегти свою побутову нудьгу. Єдина справжня пригода, яка з ними може відбутися, а давайте не забувати, що ми прийшли в цей світ для того, щоб пережити велику пригоду. І нудьгувати замість цієї великої пригоди – це дурниця, нам всім дуже мало жити. І в цей короткий період, який ми проведемо на цій землі, потрібно впихнути якомога більше авантюр, подвигів, осягнень, творчості, високих смислів, і все це дають Збройні Сили України. Звісно, там буває некомфортно і іноді навіть небезпечно. І багато наших героїв гине. Ну, як багато, значно менше, ніж могло би, але все-таки Є ті, що гинуть, навіть в братстві є загиблі. Але, по-перше, ми все одно всі помремо, а смерть в бою, смерть заради батьківщини, смерть переповнена глибоким смислом, смерть, за якою одразу йде Царство Небесне, це значно краще, ніж смерть в старості, хворобах, коли ти лежиш в калюжі власної сечі в коридорі лікарні і всім на тебе наплювати. Що може бути страшнішим, ніж смерть від старості? Я вживаю зараз слово «смерть», тому що це звичка мовлення. Насправді ми знаємо, що є ганьба і слава, є пекло і рай, а смерті немає. Смерть – це мусорське поняття, яке вони вигадали для того, щоб тримати нас в покорі. Кожен з нас знає уже найгірше про себе. Ми всі смертні, ми всі помремо. Так чого іще боятися? Чим нас іще можна залякати? Ми вже знаємо, що з нами це обов'язково трапиться, і ми знаємо найкраще про себе. Попереду життя вічне. Христос своєю смертю подолав нашу смерть і дарував життя тим, хто в гробах. Ми будемо вічно перебувати з ним в Царстві Небесному. Якщо у нас попереду така вічність, то чого нам боятися тут? Боятися можна тільки безсенсовості власного існування, боятися можна тільки зневіри, боятися можна тільки гріха. І от ви скажете, що це дуже несправедливо, що от вас можуть загребти, а мене не можуть з причини мого віку. Або дуже несправедливо, що от тільки бідні служать, як ви кажете, а багаті ні. Ну, по-перше, дуже багато багатих людей пішло добровільно в Збройні сили. І я знаю, що і колишні міністри, і колишні депутати, я знаю тих депутатів, які воювали тоді, коли були депутатами, і діти депутатів. А по-друге, браття і сестри, справедливості не існує в принципі. І волати про несправедливість – дурниця. Якби Бог був справедливим, то ми всі б горіли би в пеклі. Дяка Богові, він несправедливий, він добрий, і тому деякі з нас спасуться. Якби життя було справедливим, то ця квартира ваша належала б не вам, а, наприклад, оцій старенькій, яка, на відміну від вас, тяжко працювала все своє життя, підняла на ноги 6 дітей і 8 онуків, яка всю себе без всякої вдячності, без нормальної зарплати, з жалюгідною пенсією тепер віддала майбутньому цієї країни в якості своїх дітей і онуків, і взагалі своєю тяжкою працею.
Але у неї вашої квартири нема. Ця квартира є у вас. Якби на світі була справедливість, то краще, ніж ви, не гинуло би замість вас. Значно краще, ніж ви, яким ви не гідні ноги омити, пішли в перші дні повномасштабного вторгнення. Ба більше, ще раніше, ще в 2014 році в АТО для того, щоб захищати ваш спокійний сон. І загинули там. Вони не думали, що це несправедливо, що гірші за них мали би гинути. Вони просто пішли і зробили це. З початку 90-х ми розуміли, що доки ми тримаємо фронт на Кавказі, у нас немає фронту на Донбасі. А вам було наплювати тоді на це. Дуже маленька кількість українців тоді воювала на Кавказі проти Московії, в тому числі і я. І мені теж було боляче, що ніхто цього не розуміє, навпаки, що на нас порушували кримінальні справи, за це впровадили спеціальні статті Кримінального кодексу проти нас. Ви плювали нам в спину, а ми все одно намагалися хоч якось протидіяти московитам, хоч якось утримати там фронт на Закавказзі, а потім на Північному Кавказі. І поки оці найкращі це робили, ви жили спокійно і просирали цю країну. Це здавалося несправедливим. І це здавалося несправедливим тим хлопцям, які боролися проти сепаратизму на півдні України. Скажімо, уже на початку 2000-х, уже в 2000-х роках, коли вам було наплювати. А саме ці хлопці билися з сепаратистами, саме їм ламали голови і руки, саме їх саджали по тюрмам, а вам було наплювати. Саме тим хлопцям здавалося несправедливим, що вся країна не вийшла підтримати їх, коли вони боролися проти того, щоб віддавати нашу ядерну зброю, а вам було наплювати. Так от найвища справедливість, що тепер вам і вашим дітям потрібно воювати з тієї причини, що тоді вам було наплювати. Вам здається несправедливим, що вас зараз можуть мобілізувати, а мене ні, з причини мого віку. А мені здається несправедливим, що мені 60, а тобі 25. Це я хотів би зараз мати твоє здоров'я, твої здатності і твоє майбутнє. Да Вінчі, один з найкращих, один з найчистіших серцем патріотів, загинув. А ви ні. Це справедливо? Справедливості не існує, браття і сестри. І слава Богу, скажу я. Якби світ був справедливий, нам було би значно гірше. Втім, іноді, просто дивно, українські суди, буває, виносять справедливі рішення, рішення потрібні. Я сам буваю вражений. Є такий Гнізділов, і український суд дав 60 діб йому утримання під вартою на час слідства. Гнізділов пишався в своєму житті двома речами.
Перше, тим, що він гомосексуаліст, це його найкраща якість із всіх, що у нього є, і тим, що він публічно заявив, що іде в СЗЧ, самовільне залишення частини, тобто, що він публічний, відвертий, демонстративний дезертир. І от його загребли, і зараз слідство, і він буде весь цей час в тюрмі. Багато гомосексуалістів, ну як багато, їх нема багато, якісь гомосексуалісти прийшли його захищати, але захистити не змогли на суді. І ви знову скажете, несправедливо, у нас десятки тисяч дезертирів, а посадили одного Гнізділова, який не побоявся заявити, що він дезертир. Розумієте, в чому справа? У нас, на жаль, є люди, які спілкуються в побуті московицькою мовою. Це просто нещасні люди, дезертири з Національного фронту, так би мовити. А є люди, які публічно декларують, що мені наплювати на вашу українську мову, я спілкувався, спілкуюся, завжди буду спілкуватися московицькою мовою і взагалі виходжу на демонстрацію захисників московицької мови. Це вже не просто мовний дезертир, це вже ватник демонстративний, це вже агент Кремля. І от його потрібно саджати. Хоча він теж буде вам казати, так от багато ж там, подивіться, в цьому гастрономі чи в цьому метро, там же багато хто цвірінькає мовою Пушкіна, мовою Пушкіна і Путіна. А чому ж посадили лише мене? А тому, рідний, що ти вирішив про це заявити, що ти вирішив зробити це своїм принципом. Тому що тепер ти свідомо працюєш на ворога, так і з Гнізділовим. І тому ми всі зацікавлені, щоб йому дали максимальний термін. А втім, я зараз дам вам наводку. Я скажу про одне місце в Києві, де ніколи не буває ТЦК, бути не може в принципі. Це культ-театр. В культ-театрі іноді йдуть вистави за моїми п'єсами, і туди можна йти абсолютно спокійно, повістку вам не вручать. У нас є угода, підписана з ТЦК на цю тему, і 20 числа там буде вистава за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт» – це містична комедія. І я знаю, що про війну не сильно хочеться дивитися, але це насправді дуже тонка, з тонкими смислами, дуже смішна комедія. Нагадаю вам, що кошти з наших культурологічних і культурних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Я очолюю взагалі структуру «Братства» і не очолюю батальйони, не являюся бійцем батальйону, само собою, «Братство». Я є, скажімо так, головним тиловиком. Востаннє я вийшов в бій разом з батальйоном іще коли бої точилися під Києвом. Відтоді трохи допомагаю, але участі в бойових діях безпосередньо уже не брав. Але мушу сказати, що і без мене цей батальйон здійснив неймовірну кількість героїчних речей. От зараз я записую цю програму, і саме в ці хвилини батальйон веде бій на одній з ділянок фронту. Сьогодні є чергові загиблі наші, сьогодні є поранені так само. Це дуже несправедливо, що ці найкращі люди країні гинуть і бувають поранені. Але саме завдяки цій несправедливості ви зараз можете дивитися цю програму. Але і про театр. Квитками можна поцікавитися в описі під відео, і, повірте, це якісно зроблено і дуже якісно написано. Тим часом керівник БНД Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявляє, що до 30-го року Московія вже буде готова напасти на одну з країн НАТО. Він вважає це дуже вірогідним. І що дає йому підстави так вважати? Справа в тому, що в Туркменістані була зустріч між Путіним і Пашишкяном, президентом Ірану. І цей Пашишкян після цієї зустрічі заявив, що, скажімо, Московія не бере належної участі в конфлікті між Іраном і сіоністами. Тобто він публічно дорікнув. Московія зараз залежить від іранської підтримки, і взагалі вона намагається формувати оцей блок Північна Корея, Іран, Московія. І в зв'язку з цим очікують, що на саміті в Казані, який незабаром відбудеться, 18 числа, може бути підписаний союзницький договір між Іраном і Московією. Це договір подібний до того, який існує між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Згідно до нової ядерної доктрини Московії, Московія може застосовувати ядерну зброю в разі нападу на неї, на Московію, навіть не ядерної країни, яка перебуває в союзницьких стосунках з ядерними країнами, і що Московія може застосовувати ядерну зброю, якщо буде напад на її союзників, таких як Білорусь, наприклад. Але якщо буде укладений договір з Іраном, то це означає, що Московія стане прикривати своєю ядерною зброєю і Іран в конфліктних ситуаціях, наприклад, з Ізраїлем. Це настільки змінює всю ситуацію, що для того, щоб якимсь чином уникнути цієї ситуації, уникнути цього, можуть злити не тільки Україну, можуть злити і Польщу з прибалтійськими країнами. Тим паче, що Байден зараз заявив про дуже важливу річ. Він заявив, що Сполучені Штати готові починати перемовини про обмеження ядерної зброї з Московією, Китаєм і Північною Кореєю одночасно. Тобто Сполучені Штати готові до перемовин з Московією, обмеження ядерною зброєю. Це серйозний перший крок до розрядки, крок до деескалації. Настільки поганих стосунків, як зараз, з Москвою у Сполучених Штатів не було, здається, ніколи, навіть одразу після Карибської кризи. А от зараз були більше ніж 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення. Майже жодних контактів. Були якісь контакти на рівні розвідувальних відомств, але, в принципі, політичних контактів не було. І от зараз вони будуть, ці контакти. Це крок до деескалації, і очевидно, що там будуть обговорюватися і проблеми регіональної безпеки. І цілком вірогідно, що Сполучені Штати будуть поступатися на цих переговорах безпекою Європи. Здавалося б, якщо БНД очікує, що небезпека нападу на країни НАТО, тобто або на саму Німеччину, або на її сусідів, зросте до 2030 року, то тут Німеччина мала би значно більше допомагати Україні. Німці так достатньо багато допомагають, але мали би і ще більше допомагати, але цього не відбувається. Навпаки, Німеччина зараз заявляє, що не буде постачати бронетехніку Україні, тому що вона занепокоєна тим, що німецька бронетехніка бере участь в Курській операції. Тобто не власне тим, що німецька бронетехніка бере участь в Курській операції, а тим, що німців не попередили, що їхня бронетехніка буде брати участь в Курській операції. Здавалося б, навпаки, Німеччина зараз всю бронетехніку, яка у неї є, і всю свою зброю має передати Україні, адже чим сильніша Україна, тим менше вірогідність, що Московія зазіхне на будь-яку країну НАТО. Але логіка у німців не та. Логіка у німців була зламана денацифікацією свого часу, і тепер весь політичний істеблішмент Німеччини і більша частина німецького народу мають суїцидальні комплекси і провадять суїцидальну політику. І от тут цікаво, дивіться, в часи Другої світової війни євреїв в відсотковому смислі загинуло більше, ніж німців. Німці мали великі втрати, але менше, ніж євреї, якщо брати в відсотках. І німці в результаті зламалися, а євреї, навпаки, підсилилися. Тобто в часи Другої світової війни, принаймні в Європі, можна було безперешкодно знищувати євреїв. Єврейське підпілля діяло тільки проти офіцерів антигітлерівської коаліції, наприклад, проти британських офіцерів в Палестині. І от зараз що ми бачимо? Весь світ, буквально, весь західний світ, всі союзники, потенційні, колишні, нинішні, Сполучені Штати тиснуть на ізраїльське керівництво з тим, щоб воно припинило операцію в Газі, помирилося з Іраном, не відповідало Хезболі. Натомість Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, зараз поставив перед собою завдання З півночі сектора Газа взагалі прибрати всіх палестинців. Тобто з половини сектора Газа мають прибратися всі палестинці за тиждень. Якщо хто залишиться, буде вважатися бійцем Хамасу, його будуть знищувати. На півдні сектора Гази можуть залишитися палестинці, але під контролем Ізраїля. І Ізраїль буде абсолютно контролювати Філадельфійський коридор, так званий, по якому здійснюється постачання. Тобто на всіх планах палестинської державності можна ставити хрест. І тут цікаво те, що Ізраїль протистоїть зараз не палестинцям. Ізраїль в даному випадку протиставляє себе практично всьому цивілізованому людству. І нецивілізованому так само. І непогано тримається при цьому. Звісно, конфлікт з Хамасом і Хезболою показали, що західний світ значною мірою не готовий до війни. Тобто він пропустив розвиток багатьох технологій, що виявляється, що технології Ірану і тепер уже і Московії в дечому переважають західні технології. Наприклад, американці поставили Ізраїлю таку установку, це наступне покоління Петріота, називається High Altitude Area Defense. І влупили шахедом радари цієї установки, а це найновіше, що може бути, це найновіше в світі, не помітили шахеда. Цю установку обслуговують близько 100 чоловік. І от вони не помітили шахеда, шахед влупився в якийсь будинок неподалік, 50 поранених. Перед цим ракетна атака Ірану на Ізраїль. Було випущено багато ракет, але у відбитті цієї ракетної атаки брав участь залізний купол, до цього вважалася найбільш досконала система протиракетної оборони в світі, плюс американський флот, союзники Ізраїлю брали участь у відбитті цієї атаки. Тим не менше, ряд ракет потрапило в ціль, загинуло 9 мосадівців, тобто вони навіть штаб-квартиру Мосаду влупили. Ну, це таке. А що в Росіюшки? В Росіюшки, дяка Богові, розгорається конфлікт між керівництвом Чечні і Дагестану з одного боку, і між керівництвом Чечні і слідчим комітетом Бастрикіним з другого боку. Я нагадаю, почалося все з нападу чеченців на офіс фірми Wildberries за 300 метрів від Кремля. Під час цієї атаки загинуло два дагестанця, охоронця. Похорон цих дагестанців в Махачкалі перетворився на масову акцію. За цю фірму конфліктують Кадиров з одного боку і Керімов, це дагестанський олігарх, мільярдер, близький до керівника офісу Путіна, і сенатор з другого боку. Керімов замовив Кадирова, і це стало відомо Кадирову. Кадиров заявив, що оголошує кровну помсту Керімову і ще деяким дагестанцям. Меліков, це очільник окупаційної адміністрації Дагестану, заявив, що Дагестан завжди за будь-яких обставин до останньої краплі крові буде підтримувати Керімова. Почалися вже невеличкі розстріли в Москві причетних осіб. Почалися теракти в Інгушетії. В Інгушетії заклики знищувати автівки з чеченськими номерами і тих, хто перебуває в цих автівках. Власне, одна автівка була вже підірвана, там перебували чи то правоохоронці, чи то ФСБшники з Чечні. Бастрикін, очільник слідчого комітету, втручається уже в чеченські справи. Там один чеченець уколошкав свою сноху, і взагалі от чеченці не пускають слідчі органи і мінтів з Московії, це все розслідують самі. А тут Бастрикін заявив, що він буде тримати це на контролі сам, тобто він лізе в свята святих, у вотчину Кадирова. Оцей смішний хлопець, який весь час виступає в Тіктоку, який представляється як командир Ахмату, цього відділу Ахмат, чеченець заявив, що він збирається йти у відставку. Йому все це не подобається. Тобто це ми знаємо, що йому не подобається, а він каже, що втомився. Оце раптове підвищення градусу напруги. Ну, власне, це не напруга, це вже конфлікт, це вже війна, це вже трупи, і трупи множаться між Чечнею і Москвою, між Чечнею і Інгушетією і Дагестаном. Це дуже хороше свідчення. Кадиров вимагає з Wildberries, а тобто з Керімова, 3,5 мільярди доларів за те, щоб він відступив. Звісно, йому ніхто нічого не дасть. Тобто стрільби буде іще більше. В Московії відбулося чергове опитування, вони там постійно заміряють громадську думку, і це у них серйозно дуже поставлено. Їм весь час потрібно знати, що думають ванюшки. 52% ванюшек найбільше занепокоєні. Там, чим ви найбільше занепокоєні? 52% відповіли, що найбільше вони занепокоєні зростанням цін. 40% занепокоєно найбільше міграцією, 30% занепокоєні війною. Ну, там не обов'язково було вибирати, ти можеш бути занепокоєний і зростанням цін, і війною, наприклад, або і зростанням цін, і міграцією. Так от 30% занепокоєні війною. Але вони ще не відчули на собі. Все-таки мало українських безпілотників долітає, що все-таки більше занепокоєні міграцією і більше занепокоєні ростом цін. Тобто економічні органи все-таки дістають їх більше, і все-таки таджики більше їм дошкуляють, ніж українці. Тут є над чим працювати. Ми ще не довели їхній стан до того, щоб вони панічно боялися самої думки про українця.
Це в подальшому. 75% з опитаних хочуть, щоб війна закінчилася от прямо зараз. Причому 37% опитаних кажуть, що навіть якщо доведеться відійти з окупованих територій, вони все одно хочуть, щоб війна закінчилася прямо зараз, навіть якщо українцям потрібно буде віддати все те, що московит завоював з 2014 року. Тепер щодо Папи Римського, з яким католиком потрібно щось вирішувати. От, браття католики, треба щось вирішувати. Все-таки з Папою Римським просто сидіти і очікувати, поки сам помре. От сатана буде тримати його довго на цьому світі. Багато чекістів, оцих от, що займалися розстрілами людей, самі виконували це. От люди повбивали власноруч тисячі людей, порозстрілювали в потилицю. Багато із них дожило до 95 років, 100 років, пам'ятаю багатьох оцих от потвор свого часу. От папа буде жити так само довго. Він нещодавно зустрічався з Зеленським 30 хвилин. Він виділив Зеленському. Наступного дня він зустрічався з трансгендерними і ЛГБТ-католиками 80 хвилин. Він їм приділив, там же був якийсь лікар, який допомагає цим всім трансгендерам перебувати в трансгендерстві якимсь там чином. От вони всі вважають себе добрими католиками, і папа приймав їх, на відміну від Зеленського, приймав їх у себе вдома. Чи в кельї, чи як там називається. Під час цієї зустрічі він їх благословляв, тобто він не закликав їх покаятися, він не казав їм, що Христос може звільнити їх від цього гріха, від цієї біди. Навпаки, він їх морально підтримував в їхньому ЛГБТизмі і в їхній трансгендерності. Тобто він не сказав їм, що ваш гріх робить вас уже не католиками. Нічого подібного. В день, коли Зеленський зустрічався з папою, московити розстріляли 9 українських дронщиків полонених на Курщині. Якось там навіть наших 9 дроністів опинилися якось в оточенні. Їх взяли в полон і публічно, ну, скажімо так, розстріляли, і навіть знімалося все це на відео. Папа ніяк не висловився. Тобто, звісно, що трансгендери – це значно цікавіше, ніж розстріли полонених і ніж страждання українців, серед яких так багато католиків. Українські католики – це сміття, а от трансгендери-католики, ЛГБТ-католики – це ті, кого можна прийняти у своїй келії. Наше керівництво не розуміє, можливо, що все-таки московський лжепатріарх значно симпатичніший папі, ніж українські католики. Навіть українські священники-католики, українські єпіскопи-католики Тому що, на відміну від них, московський лжепатріарх тримає гроші московської лжепатріархії в банку Ватикана. В історії католицької церкви і раніше бували не дуже праведні папи. Наприклад, в 15 і 16 столітті траплялися папи не святі. Вони компенсували це тим, що вони брали участь у створенні неймовірного мистецтва, шедеврів Ренесансу. Вони були замовниками, вони задавали програму, вони відбирали митців, вони відбирали теми, вони приймали роботу. Римський папа Юлій II був творцем Рафаеля, який був творцем прекрасного мистецтва. Саме цей папа не дуже праведний, папа, який піддавався гніву, папа, який більше займався політикою, ніж молитвою, тим не менше, саме він змусив Мікеланджело створити його найбільший шедевр – Сікстінську капеллу, вірніше розписати її стелю. Подібними були і папа Лев X, і багато інших. Ми вже не кажемо про справді святих пап, як Урбан II, як Гільдербранд і інші. А цей папа не тільки не святий, от замість шедеврів мистецтва він примножує кількість трансгендерів, запобігає перед Путіним і перед азіатськими сатаністами. Коротше, я вам скажу, що якщо наступний папа не буде українцем, то тоді всі українські католики дарма здійснюють свою службу тут, в Україні. І почати українським католикам потрібно з того, щоб підписатися на цей канал і відписатися від голосу Ватикану. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, католицьке, українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.